У Рівному прощалися з 36-річним військовим Любомиром Кирильчуком. Чоловік загинув 30 червня на Донеччині. Військовим Любомир не був, але у грудні минулого року став на захист батьківщини. Воював на самісінькому нулі. Сьогодні з героєм прощалися рівняни.
Щоб війна не прийшла в кожний дім. Багато українців і українок стали, піднялися на боротьбу, щоб не пустити ворога, прогнати його з нашої землі і забезпечити в Україні мир і спокій.
Отримавши в грудні минулого року повістку, став на захист батьківщини і Любомир Кирильчук.
Хоча він і служив в армії, а він все-таки пішов навчатись, перш за все, а спочатку. От, і був так само і на Волині навчався, потім поїхав у Францію.
Використати на практиці усі свої вміння Любомир мав нагоду на самісінькому нулі. Військова справа йому подобалась, розповідають рідні. Він легко все сприймав і виконувати усі поставлені завдання у нього виходило гарно.
Коли був в відпуску, змінився в кращу сторону, набагато в кращу сторону, як і був.
От, ще лучше набагато. Ні, це так.
Серйозніший, скоріше всього.
Любомир Кирильчук народився у селі Богданівка Рівненського району. Тут закінчив школу, опісля головним його завданням стала допомога батькам. Він був наймолодшим сином у багатодітній сім'ї. Багато часу присвятив турботі за батьківським домом. Односельчани відгукуються про нього як про добру, чуйну і чутливу до чужих переживань людину.
Нікому не відказний. Коли я ж кажу, треба, попросив, прийде, поможе, все. Ну, і не був.
Не був він ні скандалістом, він такого в нього взагалі, гена такого не було в нього.
Нічого не.
Спокійний по собі був, сам собі спокійний молодий чоловік. Так. Це було дуже.
Дуже, дуже хороше. Нема на що слів.
Помогти треба завжди, допоможе.
Як допомогти.
Одружитися 36-річний військовий не встиг, не лишилося у нього і дітей. Однак про його подвиг пам'ятатимуть місцеві діти, які приїхали у Рівне з прапорами України, щоб віддати шану герою.
Любомир був дуже добра людина, і він в селі всім все допомагав. Дуже добрий був. Дуже шкода, що він загинув. Він пішов заради того, щоб захищати нашу Україну, і ми так всі зібралися, щоб підійшли з прапорами.
Загинув Любомир Кирильчук 30 червня від осколкового поранення, яке отримав під час мінометного обстрілу на Донеччині. Поховали героя у Рівному на кладовищі Нове. В героя залишилася мати, сестра та старший брат.
Не забудем і не пробачим, сонце світить, але небо плаче. Не забудем і не пробачим, радий бачить, як горить ваш танчик.
Ольга Данілюк, Андрій Дейнега. Новини Рівного.